Доброго дня, вітаємо вас на каналі Мисливський Бутик. Ми продовжуємо обзор пістолета Alien. В цьому випадку сьогодні ми будемо розглядати пістолет Alien Creator Evolution. Нагадую, що е, цей пістолет е, виготовлено в кількості п'ятсот штук на цілий світ. Це спортивна модель пістолет, який е, дуже зарекомендував себе як дуже точна, дуже така е, відбалансована, продумана версія, как би, спортивного пістолету взагалі. Напам'ятаю, нагадую, що завдяки заниженому нижче стволу отдача йде в руку, він з'являється продовженням вашої руки, рухається тільки частина планки, тобто мішень постійно знаходиться у вас перед очима, і вам не треба її після кожного пострілу її ловити. Завдяки газовідводу мінімальна віддача, тобто його не закидає, дуже добрий хват. Можна працювати з плитами, тому що ви постійно керуєте своїм, своєю ціллю, ви бачите її, ви її, вона у вас не виходить е, з поля зору. В комплекті є три магазини. Також, якщо у вас е, є бажання змінити механічні приціли на е, коліматор, це виконується дуже просто. На одному штифті тримається, встановлюється в будь-яких умовах, дуже швидко, без ніяких труднощів, завдяки ідеальній подгонці і качеству матеріалів. Приціл на коліматор, який відкалібрований, не збиваються настройки ваші, тобто ви можете працювати як з механічними прицілами, так і з коліматором. Міняючи все прямо на позиції, не, не потребує ніякого зайвого інструменту, все робиться в два кліки. Також є е, комплектації, де можна міняти накладку, цю, цю, робити товщину, товще, уже. Все залежить від руки стрілка. Тобто можна настроїти під себе його максимально комфортно, максимально буде відпрацьовувати так, як за вашими всіми умовами і потребами.
Дуже естетично виглядає, збалансований, дуже гарна зброя. Підкорила ринки Америки, Європи. Стрілки дуже задоволені, показники по результатах стрільби дуже високі, точність, бистрота, перезаряджання, робота в сплітах, робота на відстані, робота тактична, робота просто стріля, постріляти по мішенях, скласти можна групу на п'ятдесят, навіть більше метрів. Дуже гарні показники. Arm Elit е, являється офіційним дилером компанії Alien в Україні. Замовляйте, стріляйте, спробуйте, ви не пошкодуєте.